Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами разом продовжуємо вивчати курс геометрії десять, рівень профільний стандарт, тому що тема в нас збігається, і ми продовжуємо з вами вивчати перпендикулярні площини. Конспект у нас є з минулого уроку, це у вас вже в зошиті написано, означення і дві теореми. І одразу переходимо до виконання вправ. У нас сьогодні з вами одна вправа. Так, у кожного класу вправа ця йде під е, різною нумерацією. Зараз я напишу. Так, хто працює в математичному класі, у вас підручник профільного рівня. Так, і ця вправа йде під нумерацією чотирнадцять крапка сімнадцять з зафарбованим кружечком. Хто працює в класі філологічному, у вас підручник стандарт, стандарт, і ця вправа йде під іншу нумерацію, а саме тридцять сім крапка двадцять дев'ять. І вона йде як нібито з двома зафарбованими кружечками, тобто нібито високий рівень. І так, давайте з вами будемо малювати до задачі малюнок, що дано, що знайти і розв'язувати. Площини в мене альфа і бета перпендикулярні. Одразу можна побудувати. Да? Будуємо з вами в вигляді книжечки. Давайте ці площини. І так, в мене площина моя альфа. Давайте я її побудую. Так, ось нехай вона у нас так виглядає. Моя альфа. Так, прибираю ці точки, мені не потрібні. І перпендикулярна до неї площина бета. Так, давайте іншим кольором її якось зобразимо. Так, раз. Давайте отак, щоб добре було видно. Два. Скільки там в мене? Шість, сім клітинок. Раз, два, три, чотири, сім клітинок. Так, і на одну вгору. Отак от. Дві площини в мене є. У вигляді паралелограмчиків ми побудували з вами. Раз площина, два площина. Так, давайте я підпишу, що це моя площина альфа, це моя площина бета.
Так, давайте одразу в дано запишемо, що нам дано з вами, що альфа перпендикулярно до бета. Так, точка А лежить у площині альфа. В площині альфа. Давайте з вами зображуємо точку А. Ну, нехай десь вона от тут вона лежить пусть. Так, підписуємо з вами точка А. І одразу записуємо в дано, що в мене точка А, да, належить альфа. Кому. А точка Б в площині бета. Зображаємо з вами в площині бета точку Б. Ставимо якось. Так, давайте. Ну, нехай тут вона стоїть. Так, точка наша з вами Б. Б належить бета. Так, є. Далі читаємо. Точка А віддалена від лінії перетину площини альфа і бета на п'ять сантиметрів. Віддалена, тобто це відстань від точки А до лінії перетину. Ось у нас з вами лінія перетину. Відстань від точки до прямої – це перпендикуляр. Опускаємо з точки А на лінію перетину перпендикуляр. Так, давайте ми її назвемо якось. Ем, ну, показуємо, що це у нас перпендикуляр. Ось я під прямим кутом. Давайте назвемо А H, наприклад. А H. І нам відомо, да, що воно дорівнює у нас п'ять сантиметрів. п'ять. Запишу, що А H дорівнює п'ять сантиметрів. Так, а точка Б віддалена від лінії перетину, да, площин на п'ять корінь із двох. Віддалена, тобто треба опустити перпендикуляр. Ми в просторі, у нас перпендикуляр опускається паралельно до сторін нашої площини. Ось паралельно до сторін площини з точки Б опускаємо з вами перпендикуляр. Да, тут в мене отак от, да, проходить, виходить. Показуємо з вами, що це ж у мене перпендикуляр. Ось я опустила перпендикулярно під прямим кутом. Так, давайте якось назвемо, нехай Б К, наприклад, да, і нам відомо, що це п'ять корінь із двох. Отже, записую Б К дорівнює п'ять корінь із двох сантиметрів. Так, знайдіть кут між прямою А Б і площиною альфа, якщо кут між прямою А Б і площиною бета дорівнює тридцять. Так, давайте записувати з вами. Кут між прямою А Б і площиною бета дорівнює тридцять градусів. Треба знайти, так, Кут між прямою нашою А Б і площиною альфа. Тире невідомо. Так, давайте будемо зараз з вами міркувати у розв'язанні. Розв'язання. Так, ну, по-перше, давайте від цього відштовхуватися, напевно. У мене кут між прямою і площиною. Ми з вами вже вивчали кути між прямою і площиною. Це у нас буде кут а, між цією прямою і її проекцією, яка знаходиться на цій площині, да, з якою ми перетинаємося. Давайте ми з вами запишемо, що у нас виходить перше, що а, кут між А Б і площиною бета, це дорівнює куту між А Б, і шукаємо проекцію нашої з вами е, сторони А Б відрізка на площину бета. Так, о, давайте проведемо з вами наше А Б, у нас зараз його немає. А Б нехай в мене буде тут отак от. І проводимо його проекцію. Його проекція в мене знаходиться, да, під ним якраз. Ось в мене з точки H до точки Б, тому що кут між прямою площиною – це кут між цією прямою і її проекцією. У нас з вами ось цей кут виявляється між А Б і стороною Б H, він тридцять градусів. Оце в мене кут тридцять градусів, тридцять градусів. Можу записати, що це кут між А Б і його проекцією Б H. Так, дорівнює у нас з вами тридцять градусів. Давайте тут запишемо, да, що у нас, ем, так, давайте B H, що це проекція якраз моєї А Б, да, на площину бета, щоб ви розуміли. Так, є. Е, і виходить в мене, що тут утворюється прямокутний трикутник, тому що у нас з вами там е, наші, скажіть мені, площини перпендикулярні, отже тут в мене прямий кут між цими двома прямими, між А H і H B. У нас з вами утворюється прямокутний трикутничок. Так, давайте будемо з вами далі міркувати. Що ми ще можемо? А мені треба, давайте відштовхуватися від того, що ми шукаємо. Треба знайти кут між А Б і нашою з вами площиною альфа. Це так само в мене буде кут між А Б і її проекцією на площину альфа. Дивіться, в мене ж тут перпендикуляр опущений, опущений вже до цієї. Щоб у нас з'явилася проекція, треба, да, перпендикуляр поєднати з основою моєї похилої. Поєдную, давайте іншим кольором якимось синеньким. І це якраз буде моя проекція. Тобто ми шукаємо з вами, виходить кут в мене між ось цією проекцією А К і моєю вже прямою А Б. Ми його шукаємо, нам він невідомий, знак запитання. Так, давайте будемо з вами думати. Так, п'ятірочку тут перенесу. У мене де тут п'ять, щоб воно не заважало. Давайте з вами тепер розмірковувати. Отже, в мене в цих двох трикутниках є спільна сторона А Б. Ми можемо з вами А Б знайти з помаранчевого трикутника. Давайте виділю його. А, H, Б. Помаранчевим кольором виділю спеціально. З цього трикутника ми можемо знайти сторону А Б, яка є для них спільною. Давайте працювати з ним. І так, пишемо. Отже, що у нас тут? Друге, із нашого з вами трикутника А H Б, він в мене прямокутний, кут аж дев'яносто градусів, тому що у нас з вами площини та перпендикулярні. Тоді можна, да, скористатися. Давайте подивимося, я його, напевно, вималюю собі окремо, щоб всі бачили. Вималюю окремо цей трикутничок. Ось він в мене. Відомо в ньому кут у нас там, де прямиця, в мене буковкою H воно називається, ми H назвали. Відомо, що вгорі в мене А, збоку в мене Б. В мене А H, ми знаємо з вами, п'ять сантиметрів, а кут Б, який тут утворився, да, у нас з вами тут тридцять градусів, відомо. Як знайти мені А Б? І так, використовуємо тригонометричні функції у прямокутному трикутнику. В мене приймають участь протилежний катет навпроти кута тридцять градусів і гіпотенуза, яку я шукаю. Отже, користуємося з вами тригонометричною функцією тридцяти градусів, яку обираємо за ту, в якій використовується протилежний катет і гіпотенуза. Це в мене функція синуса. Записуємо синус – це відношення протилежного катета А H до гіпотенузи А Б. І тепер звідси виражаємо з вами наше А Б. Тоді, щоб знайти А Б, я виражаю, мені треба А H поділити на синус тридцяти градусів.
Так, виходить у нас замість А H ми пишемо у нас п'ять поділити, синус тридцяти градусів – це одна друга таблична дана. Це все рівно, що п'ять помножити на два дорівнює нас з вами десять сантиметрів. Отже, моє А Б дорівнює десять. Можу написати вже десять і тут підпишу, що воно дорівнює в мене від точки А до точки Б. Я знайшла, що в мене десять. Так, і ця ж сама сторона А Б, вона приймає участь в мене у моєму е, трикутнику другому, що тут утворюється. Давайте я його виділю зеленим кольором. Він також в мене прямокутний, тому що в мене площини перпендикулярні, да, а отже і відрізки, які знаходяться в цих площинах, перпендикулярні, А К перпендикулярно до К Б. Ось тут також в мене прямий кут. Отже, це також прямокутний трикутничок. Давайте будемо записувати. Наступне. Так, пишемо з вами. Наступна наша дія, третя. Із нашого з вами трикутника, да, А К Б, де в мене кут К прямий, да, тому що в нас площини перпендикулярні, це в умові задачі дано, отже, прямі, які знаходяться в цих площинах, вони також між собою перпендикулярні. Прямі із площини альфа перпендикулярні до прямих із площини бета. Так, і тоді дивимося, у нас з вами відомо, давайте я цей трикутничок зелененький так само вималюю, тут у мене є місце порожнє вималювати. Раз, два, три, щоб ви бачили, можна собі вимальовувати. Ось в мене вершина А вгорі, там, де прямий кут, це в мене вершина К, і це в мене вершина Б. Ми знайшли, що Б у нас десять, у нас К Б відомо п'ять коренів з двох, було відомо в умові задачі, ось так. І мені, виходить, треба знайти ось цей кут. Це якраз є кут між прямою А Б і площиною альфа. От площина альфа і от кут в мене. Це проекція якраз А Б на площину альфа. Отже, кут між ними, між проекцією і похилою, це є кут між прямою площиною. Все, давайте будемо з вами, що нам допомагає знайти цей кут. Тригонометричні функції гострого кута. Дивимося, що мені відомо. Мені відомо гіпотенуза, і це в мене протилежний катет відносно моєго кута. В якій функції використовується протилежний катет і гіпотенуза? Це функція синуса. Отже, ми використовуємо синус цього кута, який ми шукаємо. Кута нашого з вами А. Так, і це буде відношення протилежного катета К Б до гіпотенузи, до А Б. Підставляємо, замість К Б пишу п'ять коренів з двох, Замість А Б десять. У нас тут з вами скорочується п'ять і десять. Буде скорочуватися, замість десяти два залишається. Виходить, що в мене корінь із двох поділити на два. Так, а нам треба знайти кут. Дивимося в нашу табличку, синус якого кута дає в результаті мені корінь із двох на два. А це кут в мене сорок п'ять градусів. Нам підходить гострий кут, тому що ми в прямокутному трикутнику, тут є один прямий, а два інших гострі, тупі нам не підходять. Це сорок п'ять градусів. Отже, пишемо з вами відповідь. Кут А дорівнює сорок п'ять градусів. І якраз цей кут А у нас і є кутом між прямою А Б, давайте правильно запишемо, між прямою А Б і нашою площиною альфа. Дорівнює сорок п'ять. Кут між прямою площиною – це кут між прямою і прямою з цієї площини, а саме нашою з вами проекцією на цю площину. Так, все, на цьому все. Домашнє завдання, у вас аналогічна вправа. Бажаю успіхів, на все добре, до побачення.